Про підсумки та перспективи прикарпатські депутати зібралися на чергове засідання сесії облради. Найпершим питанням заслухали звіт голови обласної ради Олександра Сича. Одним із пріоритетних напрямів роботи, каже, як і в минулі роки, залишилася допомога бійцям, родинам захисників та В П О. І станом на зараз з бюджету на військові потреби вже виділено сто сімдесят п'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч гривень.
Думаю, що після цієї сесії це буде більше. Якщо говорити про суто допомогу військовим, то нагадаю, у нас для цього є декілька програм. Програма шефської допомоги Збройним силам, програма мобілізаційної підготовки, програма цивільного захисту, нею користуються підрозділи Де Ес Ен Ес, які в тому числі виконують завдання і в зоні бойових дій, програма правоохоронної діяльності, так само для підрозділів Національної поліції і Ес Бе У, які виконують завдання у зоні бойових дій. Так от, з урахуванням сьогоднішньої сесії ми в розрізі цих програм виділяємо сто мільйонів гривень.
Традиційно розглянули звернення обранців до Верховної Ради та Кабміну, зокрема про посмертне присвоєння звання Герой України підполковнику Андрію Ткаченку, а також про забезпечення гідного рівня заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам, адже наразі їхні посадові оклади, каже депутат Ростислав Кукуруц, недостатні.
Випереджуючи питання про те, чи, чи мені відомо про те, що з першого січня буде доплата вчителям в розмірі тисячі гривень, так, звичайно, так, але якщо ми звернемо увагу на текст нашого звернення, то ми говоримо сьогодні не тільки про вчителів, ми говоримо про працівників дошкільної, позашкільної освіти, про науково-педагогічних працівників, про працівників професійно-технічної і вищої освіти.
Загалом під час сесії депутати розглянули понад три десятки питань – освітні, комунальні та медичні, а також затвердили низку програм та змін до них, зокрема тих, що стосуються бюджету. І це питання викликало жваве обговорення у сесійній залі.
Бюджету передаються дев'ятнадцять мільйонів із загального спецфонду. І зразу йде розподіл цих коштів. І за позицією номер п'ять написано дуже хитро. Ви знаєте, що я по життю дуже боюся мутки якоїсь. Там, де починають мутити і нечітко писати, вже щось скривається. Я не хочу весь цей розділ писати, читати, але тут дев'ять і вісім мільйона гривень передаються і не вказано на який об'єкт, на виготовлення проектно-кошторисної документації. Тому питання, що це за об'єкт?
Це об'єкт, який знаходиться недобудоване, недобудоване приміщення, яке зараз у департаменті розвитку громад територій і дорожньо-комунального господарства. Має бути реабілітаційний центр для наших військових. Буде створене комунальне підприємство.
Крім того, перед початком засідання голови обласної ради та адміністрації нагородили відзнаками прикарпатських захисників. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Служу українському народу!